Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Ти вже знайомий зі звуками А, У, О, І, И. Вимовляй їх та розкажи, які це звуки. А, У, О, І, И. Вони голосні. Позначаємо їх кружечком. Чудово! А це букви, якими ми позначаємо звуки А, О, У, І, И на письмі. Дивись уважно та називай всі букви. Це буква О, це буква И, це У, А, І. Чудово! Давай спробуємо перетворити одне слово на інше. Для цього заміни звук І в слові дім на звук И та скажи, яке слово в тебе вийшло. Був дім. Змінюємо звук І на звук И, і вийшло слово дим. Все правильно. А в слові бик заміни звук И на звук А. Та скажи, яке слово в тебе вийшло. Був бик. Змінюємо звук И на звук А, і вийшло слово бак. Чудово! Так тримати. Поділи на склади слова рушник, миша та горішки. Спершу поділи на склади слово рушник. Скільки складів у цьому слові? Так, два склади. Позначаємо схемою З двох прямокутників. А тепер поділи на склади слово миша. Скільки складів у цьому слові? Теж два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Залишилось слово горішки. Плескай в долоньки та розказуй, скільки складів у цьому слові. Скільки разів ти плеснув долоньки? Три рази. Три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Але кількість складів у слові можна визначати і по-іншому. Сьогодні я хочу познайомити тебе з правилом. Послухай його. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Запам'ятай це правило. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Чудово! Так тримати! Сьогодні в звуковий будиночок ми будемо поселяти слова горішки та миша. Визнач, де знаходиться звук І в слові горішки. Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово у друге середнє віконце. А де знаходиться звук А в слові миша? Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово в останнє третє віконце. Ти впорався чудово. А в слові українці визнач, де знаходиться звук У. Українці. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце. А в слові бик визнач, де знаходиться звук І. Бик. Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово у друге середнє віконце. Чудово! Так тримати.
Подивись на схему речення. Скільки слів у цьому реченні? Так, п'ять слів. Склади речення так, щоб воно складалося з п'яти слів і відповідало нашій схемі. Я склала таке речення. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Давай перевіримо, чи відповідає моє речення нашій схемі. Для цього ми порахуємо слова у реченні. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Все правильно. В моєму реченні п'ять слів. Ти теж впораєшся, я впевнена в цьому. З якими звуками ми продовжували сьогодні знайомитися? Це були звуки А, У, І, И, О. Які це звуки? Правильно, вони голосні. А на звуковій схемі ми позначаємо їх кружечком. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!